Компанія WOG ініціювала безпрецедентну акцію з перевірки якості пального. Починаючи з березня, кожен клієнт зможе особисто провести експрес-дослідження пального на відповідність до державних стандартів у мобільних лабораторіях безпосередньо на А З К.
Наша е, ціль – це перевірка якості нафтопродуктів по Україні, по мережі А З С WOG. Е, Багато клієнтів підходять, цікавляться е, конкретно, яке октанове число, чи відповідає Євро п'ять, чи відповідає е, бензол, ароматика і так далі. Як впливають ті чи інші показники на якість е, бензинів, дизельного пального.
Щоб здійснити тест, необхідно заїхати на А З К WOG, де працює мобільна лабораторія, за бажанням вказати лаборанту на марку пального, яке цікавить, і разом з ним провести його експертизу. Процедура займає десять-двадцять хвилин. Досліджують параметри якості, що підлягають швидкому аналізу, а саме фракційний склад, тиск насиченої пари, октанові числа, вміст присадок, спиртів, густина бензину тощо.
Часто заправляюся, мінімум три рази в місяць. І, по суті, проблем немає. Батько заправляється вже на протязі п'яти років. Теж проблем не було з паливом. Дізнався, як це все виглядає, весь процес, як вони роблять ті проби, як вони визначають. І взагалі весь процес тої лабораторії. Бензин хороший, рекомендую і буду сам заправлятися.
Як результат експрес-дослідження пального водій отримує не тільки детальний висновок про його якість, а й винагороду за перевірку у рамках акції «Переконайся у якості пального на WOG особисто».